Інформаційно-аналітичну електронну систему для самооцінювання шкіл «EvaluEd» сьогодні презентували в Хмельницькому. Пілотний проєкт системи в Україні запровадили наприкінці 2022 року. Тепер його впроваджують в роботу всі навчальні заклади області, розповів Суспільному голова Державної служби якості освіти України Руслан ГУРАК. За його словами, електронну систему створили для того, щоб керівники шкіл мали змогу оцінити ефективність роботи свого навчального закладу.
Ця система працює дуже просто, вона створена спеціально для кожної школи. Вона має 4 сфери. В кожній сфері передбачені критерії і індикатори. І от, наприклад, щоб вам пояснити, наприклад, сфера освітнього середовища. Директор школи або його заступники можуть, зайшовши в свій кабінет робочий, відкрити цю повністю сферу, заповнити, завантажити свої документи, пройти і зробити ті кроки, які рекомендує йому система, і після цього система генерує йому відповідний висновок, даючи йому оцінку, яка сфера добре виконана, а яку сферу потрібно вдосконалити. Що дасть школу? Ми побачили, оцінили 4 сфери за 4 рівнями. І ми можемо сказати, що у нас просідає рівень умовно освітнього середовища. Або ми звернули увагу, що у нас немає в школі антибулінгових програм, що у нас немає в школі профілактики, наприклад, будь-якого насильства. І ми беремо і це робимо. І ми розвиваємо цю частину.
За його словами, в «EvaluEd» під час пілотного проєкту зареєструвалась переважна більшість шкіл Хмельницької області – понад 600.
Кожна школа сама вправі вирішувати, що вона хоче робити з цими результатами і як вона має рухатися. Одні школи беруть ці результати, йдуть до засновника і кажуть, нам потрібно десь покращити нашу діяльність. Інші збирають педагогічний колектив і кажуть, друзі, у нам не вистачає потуги і сил, що ми робимо з результатами навчання учнів і де ми покращуємо свою роботу.
Руслан ГУРАК додав, система «EvaluEd» для внутрішнього користування шкіл. Але при здійсненні зовнішнього оцінювання навчальних закладів Державна служба якості освіти України враховуватиме, чи збігається самооцінювання роботи школі в цій системі із результатами перевірки.
Ми нещодавно проводили інституційний аудит в одній з львівських шкіл, де школа пройшла самооцінювання, і потрібно сказати, що зовнішнє оцінювання, інституційний аудит співпали практично в результатах на 95%. Це означає, що школи досить відверто і досить чесно користуються цим інструментарієм і оцінюють себе досить справедливо.